Владико, Вседержителю, Господи Ісусе Христе Боже наш, зглянься милосердно з висоти людинолюбства Твого на плач і стогін скорботного народу українського. Знаємо, Господи, що гріхами та беззаконнями нашими ми прогнівали Твою благість, але умилосердься і помилуй нас, не відверни лиця Твого від нас, бо ми перебуваємо в сум'ятті і печалі. Даруй нам всесильну благодать Твою, владу умудри, військо наше мужністю укріпи, допоможи йому всьому необхідному для добра. Позбавлених домівки введи в оселі, поранених і хворих зціли, зневірених розрадь, тих, які на Твою волю поклали життя своє милості Твоєї сподоби, і всіх людей Твої збережи від ворога і супротивника. Молимось Тобі, Боже наш, почуй голос моління нашого, не відверни лиця Твоє від зітхань наших і не полиш вітчизну нашу православну. Подай, Господи, такий бажаний мир і спасіння усім, хто уповає на Тебе і прикликає ім'я Твоє. Молитвами преблагословенної Матері Твоєї, Владичиці нашої Богородиці, святого Хрестителя і Просвітителя нашого великого і рівноапостольного князя Володимира і всіх святих землі нашої. Бо Ти є кріпость і утвердження, поміч і перемога всім, хто вірно на Тебе уповає. І Тобі славу воссилаємо із безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.